А я прокинулася вночі, полежала і думаю, коли б Люда мене сама перша прийшла поздоровити, заснула.
Росте черешня, мамо, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте.
І знов прокинулася, і тут раз і ти є.
Да.
Да.
То ваше бажання здійснилось в день народження.
Щоліта дітям ягодами годить,
Здійснилося, да, здійснилося.
<laughs>
Здійснилося.
хоча вони не дякують за те,
Богові дякую і тобі, Люда. А на цвіт яка ця роза?
що літа
Жовта.
Жовта.
дітям ягодами годить,
О, красиво. Одна повністю розцвічена, а друга ось ще ні, да, Люда?
хоча вони не дякують
Да, і понюхайте, головне, як пахне.
Я нюхала вже, Люда.
за те.
Угу. Дякую тобі, Людочка.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний,
Я за тебе Богу молюся і буду молитися, поки буду жива. А як умру, то з того світа буду тобі бажати усе хороше.
Сьогодні ми не говоримо про це.
Але да, да, да.
Сьогодні день народження, потрібно радіти, бути щасливою.
за мене дні й ночі сива моя нене,
Да, це я сьогодні ж народилася. Сьогодні народилася.
живе старенька мати у Господі, невтомні руки,
Ой, дитино, як тобі дякувати, я не знаю. Якби могла б, я б тобі небо прихилила.
Ой, Боже мій, яка любов!
серце золоте.
Да, любов.
Щодня і дітям, і онукам годить,
Ой, любов, ой, любов, лучше жарених грибов. Гриби жарені з'їси, любов нікому не даси.
хоч рідко хто з них дякує за те.
<laughs>
Да.
Ну і ще головний подарунок для вас увечері буде.
Щодня і дітям, і онукам годить,
Ну, не ввечері, може вдень, може ввечері. Вийдемо в ефір.
хоч рідко хто з них
Да, да, обязательно, хочу,
Хочете?
дякує за те.
обязательно.
Це буде гарний подарунок.
А чого ж не гарний? А я ж мечтала все время, що вийдемо в ефір.
Мамо, мамо, вічна і
Да.
Да.
кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.